Доброго дня, любі малята! Пропоную вам сьогодні вивчити віршик Воронько, їжачок, хитрячок. Отже, слухаємо уважно. Їжачок, хитрячок, із голок і шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. А тепер разом. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. І ще раз. Їжачок, хитрячок, він із голок і шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. І останній раз. Їжачок, хитрячок, із голок і шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Ну що, сподобалось? До побачення!